Ви продаєте?
Да, я продаю.
Яку вартість?
200 гривень, пробачте, бо я зовсім не бачу.
А чого ви продаєте речі? Ви геть не бачите.
Оце після операції.
А скільки у вас пенсія?
Вже в мене учительська пенсія радянських часів, мені 90 років. Каплі на 15 днів ось 440 гривень. Щоб не сліпнулося зовсім, треба ще від сітчатки купити Розвега Форте. Пенсії мені на лікарства не вистачає.
У мене проходить челендж з підписниками.
В рамках челенджу я допомагаю на 1 мільйон гривень. Один підписник – 1 гривня. На мене підписалось 1100 людей. Саме цю суму і отримає бабуся.
Ось, тримайте. 1100 гривень, держіть.
Це ви мені стільки даєте багато.
Ні, це нормально. Сподіваюсь, вам це допоможе. Йдіть додому і.
Подождіть, я при вас положу в кошелек, щоб я мимо не положу.
Да.
До смерті мені вже небагато осталось, це мені поможе. Здоров'я вам всього самого доброго.
Давайте подам. Тримайте.
Дякую вам.